Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт глазурованих сирків. Я дуже люблю цей десерт, а оскільки якість магазинних мене не влаштовувала, то знайшла свій ідеальний рецепт. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування. Нам потрібно 500 г кисломолочного сиру будь-якої жирності. До сиру додаємо 50 г цукрової пудри, 1 чайну ложку ванільного цукру або ж екстракту, як у мене, для аромату. Сюди ж додаємо 50 г розм'якшеного при кімнатній температурі якісного вершкового масла. Перебиваємо блендером до однорідності маси. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Підтримайте україномовний контент, адже зараз це важливо як ніколи. Ось так повинна виглядати готова сирна маса. На робочу поверхню викладаємо шматочок харчової плівки. Сир поміщаємо в кондитерський мішок, або ж якщо у вас його немає, то у звичайний целофановий пакет. На харчову плівку відсаджуємо 2-3 жирненьких полоски сиру. Далі відсаджуємо начинку, так як на відео. Для начинки я використовувала домашню карамель, але можна використовувати і варену згущенку, і ягідну або ж фруктові начинки. Рецепт домашньої карамелі у мене, до речі, є на каналі, посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Поверх начинки знову відсаджуємо 2-3 полоски сиру. Згортаємо за допомогою рук і харчової плівки сирну масу у цукерку і формуємо сирок так, як на відео. З цієї порції у мене вийшло 6, але наголошу на тому, що доволі великих сирків. У нас у сім'ї маленьких дітей немає, тож і сирки роблю по-дорослому. Сирки відправляємо у морозилку на декілька годин до повного застигання. Коли сирки повністю замерзнуть, готуємо шоколадну глазур. 250 г шоколаду розламуємо на маленькі шматочки. Шоколад можна використовувати як чорний, так і молочний, так і білий, за вашими власними вподобаннями. Розтоплюємо шоколад будь-яким комфортним способом – водяна баня або ж мікрохвильовці.
До розтопленого шоколаду вливаємо 50 мл олії без запаху. Я використовувала соняшникову рафіновану. Швиденько перекалапуцюємо до повного об'єднання розтопленого шоколаду з олією. Заготовки для сирків виймаємо з морозилки і, так би мовити, їх роздягаємо. Беремо кожен сирок і насаджуємо його на довгу дерев'яну паличку. Я використовувала оці, що продаються для шашличків. Нанизаний на паличку сирок поміщаємо в попередньо підготовлену шоколадну глазур. Слідкуємо за тим, щоб сирок був покритий повністю. Тримаємо паличку з сирком в повітрі, поки шоколад із глянцевого не перетвориться в матовий. Коли поверхня шоколаду стане практично без блиску, це означає, що він застиг. Обережно знімаємо його з палички і викладаємо на попередньо вистелений пергаментний папір. Ось так виглядають усі мої 6 сирків. За бажанням сирки можна декорувати. І не лише так, як я роблю це на відео. Готові сирки відправляємо у холодильник до повного розмороження. Коли сирки повністю розморозяться, їх можна хом'ячити. Зберігати сирки також потрібно у холодильнику. І ось така краса у мене вийшла в результаті. Сирок має дуже ніжну кремоподібну структуру, а також дуже смачний. Ну от і все. Глазуровані сирки з начинкою готові. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!